Закони природи іноді диктують нам свої зміни, і ми під них маємо якось, на них маємо якось реагувати. Ви знаєте, що через повінь польська делегація, яка була в складі 5 осіб, вона не змогла прибути на нашу конференцію, але Сергій Іванович Болтівець, заступник директора Інституту психології, презентував за дорученням польської делегації, презентував книгу одного із польських авторів. І є прохання від польської сторони, передати цю інформацію. Ми знаємо, що сьогодні технічно це можливо.
Ось польський прапор ми писали.
І, будь ласка, буквально 2-3 хвилини Сергій Іванович повторить кілька речень те, що він говорив, презентуючи книгу польських наших друзів. Ось, і ця інформація буде передана їм, оскільки вони не змогли через стихію, через повінь приїхати до нас на конференцію. З вашого дозволу, 2-3 хвилини. Будь ласка, добре?
Да. І прохання, так.
Дякую.
І це технічно прохання, значить, ця інформація і в тому числі присутні, також тоді можна буде подивитися завтра, ці кадри будуть на сайті, московському сайті Єсенін.ру, www.yesenin.ru, яка, ну, тобто хід розслідування, оскільки ми розглядаємо такі лінгвістичні проблеми, а життя людей, воно безсумнівно найближче зближує народи. Тому я показую, презентую цю працю, проміжну правду, працю Гжегожа Яцевича, Ренати Владарчик і Даріуша Зайделя. Це щойно вона 2 тижні тому вийшла з друку у Польщі. Це співробітники польської слідчої поліції Польщі, це професійні кримінологи, слідчі, які якраз протягом багаторічного дослідження, які реконструюють і збирають всі документи, які стосуються вбивства Сергія Єсеніна як одного із найталановитіших авторів російської культури. І, власне, мотивація вбивства, чому було дано завдання НКВС і, власне, Сталіну, тому що це була вказівка Сталіна знищити російського поета, як різні значить, портрети вбивств працівників НКВС, які знайдені із справи.
От. <clears throat> Значить, тут в реконструкції показано, яким чином польські поліцейські моделюють, яким чином завдавалися удари в готелі «Англетер» тобто фотографії, які збереглися Сергія Єсеніна посмертні, куди завдавалися удари в ребра, безпосередньо під око, і значить, завдавалися, оскільки у Єсеніна права рука не працювала, він не міг чинити опір і не міг дістати револьвер для свого наган, який в нього був, для свого самозахисту. Тобто реконструйована ситуація задушення Єсеніна двома людьми, які заподіювали йому смерть. Потім постріл, оскільки знайдена значить, постріл, тобто реконструкція, яким чином значить, Єсеніна перед тим, як його, причому після влучання кулі в голову Єсенін був ще живий, тобто ще функціонували всі його органи. Ось я привернув вашу увагу до матеріалів посмертні знімки Єсеніна і із заподіяними йому ушкодженнями цими двома людьми. Значить, план повішення, коли вже труп Єсеніна був повернутий на перший поверх готелю «Англетер», і яким чином, скажімо, в природному стані людина могла вчинити акт суїциду, <clears throat> і значить, яким чином це було зроблено самим Єсеніним. Ось реконструкція боротьби, захоплення етапів боротьби, коли, значить, в процесі, оскільки дані свідчать про те, що Єсенін боровся за своє життя до останнього моменту, до втрати своєї свідомості, хоч у нього він мав ушкодження, кульове поранення в голову і мав перелом стегна, стегнової кістки, тобто верхньої частини стегнової кістки. І оскільки експертиза свідчить про те, що він був задушений до того часу, як на нього була одягнена петля, тобто тут реконструкція, яким чином на ньому дві людини затягували петлю для того, щоб спочатку його позбавити життя. Ось сама реконструкція тих прийомів, яким чином тримали його, і яким чином, значить, була виготовлена ця петля, яка затягувалася на шиї Єсеніна. Тобто вона була не вертикальна, як при повішенні, а горизонтальний спосіб завдання задушення. Ось ця мотузка, якою душать самого великого поета. Ну, я показував вже це постріли, які проводилися.
які були. І ось подивіться, сам труп Єсеніна, на якому нанесена мотузка, і реконструкція, яким способом одягалася, була одягнена ця на це. Ну і інші вже кримінологічні дослідження, які реконструйовані безпосередньо науковцями Вармінського Мазурського університету, Академії Вищого командного складу поліції, польської поліції в Щитно і безпосередньо значить, Вищої школи поліції, експертами Вищої школи поліції у Варшаві. Значить, документи це опубліковані ті, які, ну, скажімо, там посмертна маска Сергія Єсеніна. Значить, це документи, які вже включені до слідчої справи, але, як я звертав увагу, що ця справа, ну ось документи оголошення того часу про значить, оголошення про похорон, це була резонансна справа, сам Єсенін у домовині і саме місце поховання його. Ми знаємо з історії, що опосередкованими свідченнями, значить, було те, що могила готувалася органами НКВС, і оскільки величезна кількість, і ми знаємо, що цикл самогубств, після того, як було оголошено, що це самогубство Сергія Єсеніна, ми знаємо, що велика кількість самогубств відбулася ось ці, значить, свідчення жінок, які кохали Єсеніна вже в такому поважному віці. І що кілька його прихильниць вчинили акт суїциду на могилі, оскільки вони були переконані, що він пішов в життя і створив цим самим приклад. Тобто свідчення включені тих людей, які і вони дали письмові свідчення. Значить, але, значить, виникає сумнів, що саме в тій могилі, що Єсенін похований не в цій могилі, а поруч через дві могили в іншій, оскільки цей труп міг бути підданий або викопаний вночі, або через певний час і підданий певним маніпуляціям. А в самій могилі, тобто стоїть питання, що операція НКВС по захованню Єсеніна ще буде виявлена, ідентифікована зовсім інша людина, а не та, кого ми, значить, маємо на увазі. Ну, тут надані документи того часу, історія хвороби, але експертиза, яка виконувалася тодішніми, є одним із свідчень того, що вона заперечує саме акт суїциду. Тому що якщо сучасну термінологію піддати аналізу експертизи, то це є підтверджує, що ця людина не могла так чинити. І я хочу представити саме ось обличчя професора Гжегожа Яцевича, Ренати Володарчик і Даріуша Зайделя, і сказати, що